Ну, я записую, але яка різниця? Хто знає, що туди війде, не війде.
Аудіо.
Як то кажуть, фани дивляться все.
Ну так.
<laughs> Коротше, так, починаємо цей подкаст.
Так, треба починати.
Я хотів би, знаєш, почати з того, що ми робили опитування про коли краще викладати подкасти, і там, очевидна більшість проголосувала за вихідні.
А, так.
Ну, хто б міг подумати. Зараз просто так складається, що у нас запис відбувається третій тиждень підряд в один і той же день.
Угу.
І, ну, насправді дуже цікаво виходить.
Ну, у мене просто падає вихідний якраз на цей день.
Та й мені насправді зручно в четвер.
Перший.
У мене немає такого, як додаткового нічого. Ага, сказав я, пишучи там курсову і всякі штуки. Ну, неважливо. Я маю на увазі, що зручний день, тому ми і збираємось. Для нас обох зручно.
Ну, виходить так, якось. Ну, воно падає дуже зручно, і тому збираємось в четвер.
Угу. Але, знову ж таки, я не думаю, що все остаточно. <clears throat> Поки так, а там побачимо.
Ну так.
Може, справді якось там організуємо, щоб викладати подкасти саме в суботу-неділю. Ну, побачимо. Це не настільки, я думаю, принципово. В будь-якому разі, хто нас дивиться...
Ну, я помітив, що коли ми вкладаємо в суботу-неділю, активу трошки побільше, мені здається.
Ну, окей, я згадав, я ж хотів сказати про підтримку, тому підтримуйте нас на Монобанці, підтримуйте нас лайками, коментарями, підписками, це дуже важливо.
Але я не впевнений. А, точно.
І про Монобанк, до речі, не забувайте, тому що, ну, це вже майже як робота. Хоча чому майже? Це, по суті, є робота, просто за яку не платять. Хоча ми нічого проти не маємо.
А чому ми з самого початку про це подумали?
Про що ти?
Про Монобанку. Чому ми вирішили нагадати про неї, я не пам'ятаю.
А, ми ж мали, верніше, нагадати про неї, тому що нас попросили, типу, створити RSS там лінк, щоб публікувати наші подкасти на інших платформах, щоб було зручно слухати.
А, точно, згадав. Ну, коротше, зробимо подкаст на 3 перегляди і норм.
<laughs> Ні, насправді.
Ну, дивись, один твій, один мій, третій від тої людини, яка таблеточки ставить нам.
<laughs> Я не зрозумів, а де наші постійні фанати? Вони є. Я знаю їх навіть деяких поіменно.
Вони є.
Але.
Женя, ми тебе пам'ятаємо.
Осьмірко, так, знаємо. Я знаю ще цікаву людину, Шуша.
Шуша?
Та, Шуша. Шуша, Шуша, Шуша.
Цікавий нік чи... Ну так, нік, скоріш за все.
Ну так, логічно, що нік, логічно, що нік.
Шуша. Ну, а може когось так звуть.
Блін. Окей. Тут головне розуміти, наскільки далеко ми зайдемо і хто з нами ще буде. Можливо, у нас колаби будуть умовно постійно, я не знаю.
О, ну так.
До речі, зараз ми не пишемо колаби тільки через те, що от такі щільні графіки, скоріш за все. Тому що, ну, організувати зустріч з людиною ж треба, щоб не тільки у нас був час, а й в іншої людини, відповідно.
Ну так.
Тому...
Та можемо просто поставити перед фактом.
<laughs> Реально якийсь просто, я б сказав, цей. Реально контент токсичності. Але, знаєш, такий стриманий токсичний контент.
Ну, це поки.
Це поки.
Якісь у нас такі розпливчаті теми.
Та вони не те, що розпливчаті, просто той початок, де ми з тобою спочатку гралися, потім перейшли до токсичності, він мене трохи, знаєш, так, трішечки підбурив в не те, що я хотів. Я хотів, знаєш, з тобою там поговорити про хайп якийсь, про фанів, але все дійшло до того, що ми сказали, що всі токсичні, ми токсичні, ми живемо в цьому світі разом з усіма.
Ну, на цьому можна і закінчувати.
<laughs> Ні.
Сказали очевидні факти, і можна закінчувати подкаст, я вважаю.
До речі, я відкрив цікавий файлик з тобою. Ну, хоча ти не зі мною, але просто відкрив його.
Я сподіваюсь,
Що?
не якийсь там на оранжевому ютубі, ні?
Ні, я маю на увазі конфузи під час запису.
Не люблю готуватись.
Конфузи під час запису. Ну, я б сказав, що весь цей запис...
Ну, от ви бачите їх.
<laughs> Так.
Це суцільний конфуз.
Так, до речі, це, щоб ви розуміли, зазвичай такий подкаст не викладається і не викладався би. Але це експеримент. Знаєш, коли щось не вийшло, треба казати, що так і задумано. Ну, це не те, що самообман, просто дивись, коли ти говориш так, то ти якби зазначаєш людині, що ти зробив роботу, значить, оціни її, будь ласка.
Ну так.
І людина ж, блін, я настільки зрозумів за період 2023 року, що люди не думають так, як ти думаєш. Воно тобі може здаватися фігово, а воно насправді не буде фіговим. Я не знаю чому, я не знаю, як так виходить, але, ну, кажуть же, що на 20% всі вважають нас красивішими, ніж ми є насправді. Тому навіть зовнішньо.
Ну, то я гарнюнький, я виходить.
Ну, звісно. Ти ж найкращий Ігор, про що мова?
Все добре. Ну так, логічно, логічно. Я ж гарнюня, ну просто кохати, перекохати.
Угу. Угу. Тобі личить моє кохання, як в тій рекламі.
<laughs> Так, ну з того.
А, і тут, знаєш, пішли жарти про Дакімакури. Я пам'ятаю, ти згадував в своєму відосі.
О, та, блін, 200 лайків немає, тому все.
<laughs> Ти не тільки Дакімакури згадував, ти сказав, що ми не розуміємо одне одного в цікавих питаннях.
<laughs> Так, я таке казав? Не пам'ятаю.
Окей, опустимо цей момент.
Уявляєш? Не пам'ятаю.
Ну, правда. Куди Ігор пропав? Що з подкастом?
Браття в бій.
Вибач, вибач, вибач.
Ой.
Мене щось в самого під цей.
Це окей. Коротше, інтернету жопа, моєму настрою жопа, подкасту жопа. Я тобі що казав, те що це як ситуація, коли цей 6 годин сміялися і вийшов TikTok. Ось походу, здається, буде так само.
Але навіть Тіктоку не буде. Навіть Тіктоку не буде.
Чому? Чому?
А що ми звідси наріжемо?
Я не знаю.
Коротше, я тобі скажу, всі, хто нас дивляться, для вас це один великий смішний Тікток.
Щось дурне, не зв'язане, але прикольне.
Якщо ви дивитесь це, то ви реально молодці.
Та може не треба таке викладати, я не знаю. <laughs> Мені соромно аж стає просто.
<laughs>
Ну, типу, це зовсім не наш рівень.
Ну окей, тоді що з цим робити?
Ну, не знаю. Або залишаємо і намагаємось зробити з цього TikTok і скажемо: sorry, подкаст пішов по сраці, зробили тіктоки.
Я придумав. Коротше, просто робимо відео нарізку.
Ну.
Як створити смішний подкаст, або як писати подкаст, коли щось іде не так. І знаєш, типу, якусь нарізку смішну зробити.
Або подкаст, котрий не зміг.
Ну, можна і так. Але проблема в тому, що це нарізати треба. Ах, коли ми це будемо робити?
Ага. Я не знаю. Ну, у нас є час до наступного четверга, наприклад.
Отож бо.
А в четвер наступний ми можемо записати нормальний подкаст. Та, блін, якось хірово виходить.
Отож бо. Тому...
Ну, наступний вихідний у мене виходить, падає на... Я зараз вже відпросився, до речі, бо у мене там справи будуть в понеділок. І от в понеділок у мене або я буду вільний до 11 години ранку, або після десь 4, maybe.
Угу.
Бо треба на роботу іншу з'їздити на студію.
Угу.
Ну, просто, ну, все викладати це, ну, саме як подкаст, ну, це знаєш, як людині дати гівно на лопаті, от щось таке. <laughs> Ну, типу, справді, це якось зовсім не наш рівень.
<laughs> Окей. Окей.
Ну, воно смішно, прикольно, але оці от перепади звуку, пропадання запису, ну, це, блін.
Згоден.
Ну, окей, якщо б ми це зробили в перших, там, 4-5 випусках, але зараз.
Це крінж. Ні, я згоден. Просто я думаю, що ми зараз конкретно робимо. Нам треба вирішувати.
Ну, типу, нам треба, якщо подкаст, котрий не зміг, то це я, ну, десь півгодини з цього вийде.
Ні, ну ні, мені здається, півгодини це навіть багато.
Так? Ну, окей, типу, посидіти, типу, повирізати справді от якісь найприкольніші моменти, просто щоб не втрачати випуск.
Так, я думаю, що можна до 20 хвилин спокійно. Так.
Правда, я не знаю, що з монтажем робити, просто звичайний фон запихнути, воно буде <laughs> не по темі трошки якось. Що треба подумати, ну просто це викидати просто на сміття теж не хочеться, бо тут є справді смішні моменти.
Ну, я чого питаю? Чого я питаю? Тому що я ж нас знаю. Якщо ми не почнемо монтувати одразу, то ми не встигнемо через тиждень.
Так, не встигнемо.
Ти ж розумієш, що нам в понеділок викладати треба?
100%.
Ми взяли таку планку.
Ну, можемо трохи збитися, трошечки збитися з графіку, наприклад, на день. Окей, це не буде дуже страшно, але все одно вівторок. <laughs> Вівторок я, наприклад, працюю, але якщо ми встигнемо до вечора понеділка змонтувати, то я можу просто залити ввечері в понеділок, якби це на YouTube, а там вже у вівторок по можливості ти або я викладеш.
А, ну тоді це не проблема.
Викладемо.
Я маю на увазі, що щоб не було це на 2 тижні.
Ось.
Вот в чому.
Ну, так, це 100%. Можемо зараз зробити постик в Телеграмі.
Угу.
По, скажімо, як це, блін, справді знову забув слово. От у мене останнім часом я вже почав набагато краще спілкуватися українською мовою. Типу, я вже і не кажу, наприклад, на українській мові, а українською вже, ну, тобто, багато правил справді запам'яталося в голові, але дуже часто, блін, забуваю якісь прості слова. Тобто, якісь важкі я вже пам'ятаю, скажімо, а прості забуваю.
Угу.
От, посоветуватися. Як українською?
Порадитись.
Порадитись, ось, порадитись з підписниками, типу, що робити? І скільки вони готові це чекати. Тобто, можна зробити просто справді якось...
А можна просто зробити, типу, постик, що замість подкасту буде
Ну так, буде дещо цікавіше.
дещо цікавіше.
Ну, можемо просто пояснити ситуацію, те що, дивіться, подкаст не вийшов, якось, ну, не пішло просто.
Мені здається, що це треба зробити сюрпризом. Що не пішло. Ми ж його в назву вставимо. Як ти сказав назву? Подкаст, який не зміг? Чи як?
Ну, щось таке, так.
Аніме-подкаст, який не зміг. У нас було відео, як створити...
Або не найкращий подкаст.
<laughs> Ні, ну тут ми самі себе хейтимо. Давай.
Ну, але це факт. <laughs>
<laughs> Хейтери самих себе. Ну, я не знаю, я просто не хочу казати людям, що у нас вийшло фігово, тому що я знаю, що з монтажем цікавим це може бути смішно, тому це не буде фігово.
Ну так, але просто, ну, треба попередити, що подкаст саме не вийшов, ну, не пішов. Але ми з цього зробили дещо цікавіше. І, типу, порадитись з ними, що вони, скажімо, з цього хочуть бачити. Якийсь міні-подкаст, просто нарізки смішних, скажімо, моментів. Або чисто прикольні моменти, якісь там на 20 хвилин.
Тоді я можу зробити наступне, щоб тобі було не геморойно. Я підготую повністю звук, я його, ну, звідси, типу, я маю на увазі, не буду його різати, а саме підготую.
Дивись. Угу. Ага. Ну, типу, зробиш просто аудіодоріжечку мені готово.
Шум почищу. Да, просто аудіодоріжку. А з приводу візуалу, я не знаю. Хочеш, дивись. Все залежить від того.
Я спробую щось придумати. Що?
Я не думаю, що тут навіть вийде 20 хвилин. Тут немає стільки смішного контенту.
Ну, можливо. Але,
Якщо буде відос на 10, це супер.
коротше, буду щось думати.
Ну, тоді...
Виходить, з тебе доріжка.
Так, з мене доріжка.
І треба буде щось подумати, як це запостити і преподнести підписникам.
Хочеш... Та що, я не знаю, у мене ідея саме сказати, що вас, крім, верніше не крім, замість подкасту чекає дещо інше.
Бо я не знаю.
Але на це потрібно більше часу, я б так написав.
Ну, як варіант.
А, так окей, я так і напишу тоді.
Окей.
<laughs> От прямо зараз пишу замість подкасту. Буде дещо інше. На це потрібно більше часу, але, мабуть, воно того варте.
Мабуть. От ключове слово «мабуть».
Воно того варте.
Ну, бо справді, ну, типу, це викладати, ну, це для нас мінус такий.
Окей, я не проти, але я тобі просто даю пораду, щоб ти не сидів довго і не задовбувався.
Окей, я... <chuckles>
Ага. Слухай, а може ми так і уяви, дійдемо до нового контенту, де ми будемо просто брати з подкасту смішні вирізки і...
Може, так. Я теж про це подумав, що це може бути, типу,
Якщо
антиподкаст, наприклад.
цей відос заходить, то можеш прямо цю фразу з кінця вставляти. Ми будемо робити таких відосів побільше. Ми будемо з собою до самого кінця, тому що ми найкращий період. Коротше, от тобі кінцівка для відосу.
Nice.
<laughs> От, тому...
Все, я це залишу. Треба записати тайм-код 1:20.
Ну, це ж кінець. Це буде кінець, ми ж уже зараз закінчуємо.
Ну так, але все одно я запишу 1:20.
Угу.
1:20 – це, типу, важлива фраза. Цитата.
<laughs> Окей.
Важлива цитата.
Важлива цитата, фраза. Так.
Геніально. О, ось так. Ну, коротше, треба зараз залисти. Господи, залити постик в Телеграм.
А я вже опублікував.
А, серйозно?
Ну, я просто коротко написав.
Мені чомусь навіть не прийшло.
Знову таблеточники!
А, прийшло. О.
Таблеточники! Таблеточники на місці, а? Скажіть, будь ласка.
Женя Осмірко! Женя Осмірко вже написав коментар. От, я його люблю.
Ну, Женя дуже базований. Женя дуже базований.
Я його люблю, все. Ну він, типу, у мене таке відчуття, що він завжди чекає щось від нас.
Ай.
О, от він, справжній підпис.
Він чекає. <laughs> Коротше, якщо в нас буде згуртованка, не хочеться казати сходка, бо це трохи російське слово, згуртованка буде.
Ах. Це буде колись.
Згуртовувати.
Банально на Коміконі.
Буде. Женя Осмірко, ми тебе чекаємо. Ми чекаємо всіх, хто нас дивиться зараз, хто слухає.
От там буде якийсь мерч.
Я готовий сам пообіцяти, що ж для таких підписників, як Женя Осмірко, поки що він є такий єдиний, котрий прям максимально активний усюди у нас, і в Телеграмі, і на Ютубі, дістанеться якийсь особливий, скажімо, лімітований мерч.
О.
Безкоштовно.
Отак от. Тому <laughs> круто. Я думаю, до речі, в цьому випуску і сміхів буде багато всяких, ну, типу, є з чого вибрати, я маю на увазі.
І анонсів.
<laughs> Та, я анонсів. Головне, не забудь.
Вже три комікси заанонсили, коротше, мерч.
<laughs>
Стільки наговорили, скільки не треба.
Головне.